Друзі, вітаю вас на практиці для струнких та сильних ніг. Але ж навіщо нам ця практика в йозі? Є дуже цікаве дослідження, яке показало прямий взаємозв'язок між наявністю сильних м'язів ніг і нашими когнітивними здібностями та старінням мозку. Тобто, якщо ми тренуємо свої ноги і допомагаємо м'язам ніг бути в тонусі, це допомагає нам працювати зі своїм мозком, зберігати його, повільніше старішати і довше працювати в йозі з більш складними практиками медитацій і наступними кроками. Тож давайте починати. Ставимо стопи разом, поєднуємо великі пальці ніг, вкручуємо стопи в килимок, розвертаємо стегна назовні, притискаємо криж, виштовхуємо верхівку догори, розгортаємо плечі назад і вниз, але не вип'ячуємо живіт. Тримаємо центр сильним. Можна заплющити очі, якщо вас не хитає, ви тримаєте рівновагу. Відчуйте зараз свій стан, своє тіло, стан свого розуму. Пам'ятайте, що ми не оцінюємо добре чи погано. Ми саме відчуваємо, як ми себе почуваємо зараз. Чи наш мозок спокійний, чи у нас вирій думок, який у нас емоційний стан, які відчуття в тілі. Помітили це? Розплющуємо очі і, відштовхуючи таз позаду, прогинаємось, поєднуючи лопатки, погляд вгору, голову не запрокидуємо, носик в стелю і погляд в стелю. Вдих. І з видихом, підвертаючи криж, поєднуємо лікті та мізинці. Вдих, прогинаємось. Видих, підвертаємо криж. І ще вдих. Видих. Вдих, плечі вниз, не затискаємо шию, видих. Вдих, відштовхуємо таз позаду. Видих, стопи разом. Вдих. І видих. Звідси вирівнюємо тулуб, залишаємо долоні на талії, переводимо праву ногу вперед, вдих. З видихом перехрещуємо. Вдих вперед. Видих, підтягуємо праву п'ятку до сідниці і призгинаємо ліву ногу. Вдих, права нога вперед. Видих, перехрещуємо. Вдих. Права п'ятка до сідниці, криж підвернутий. Вдих вперед. Видих, перехрещуємо.
Вдих, видих, п'ятка до сідниці. І останній вдих, видих, перехрещуємо. Вдих, видих, п'ятка до сідниці. Вдих, фіксуємо праву ногу пряму попереду. Не намагайтесь штовхати її сильно вгору, так, щоб ви не нахилялись назад. Навпаки, намагайтесь тримати себе рівненько. Краще опустіть ногу, але стягуємо центр, вмикаємо свій центр. Видих, вдих, з видихом згинаємо праву ногу в коліні, підтягуємо п'ятку до сідниці, тримаємо двома руками і перевірте, що ви не провисли в лівий кульшовий суглоб. Вирівнюємо лінію тазу, коліно тримаємо біля коліна і потрошку намагаємось відводити праве коліно назад. Верхівка догори, розвернули плечі, вдих, видих, тримаємо тут рівновагу. Відчуваємо, як витягується передня поверхня правого стегна. Вдих. І з видихом відпустили. Залишаємось на правій стопі, переводимо ліву ногу вперед, вдих, перехрещуємо ноги, видих. Вдих вперед, видих, п'ятка до сідниці. Вдих вперед, видих, перехрещуємо. Вдих, видих, п'ятка до сідниці. Не нахиляємо тулуб вперед, вдих, видих, перехрещуємо, плечі до вух не тягнемо, вдих, видих, п'ятка до сідниці. І ще один вдих, видих, перехрещуємо, вдих, видих, п'ятка до сідниці. Вдих, фіксуємо ногу попереду. Знову ж таки, краще опустіть її нижче, але вмикайте центр. Не намагайтесь нахилитись назад і за рахунок цього підняти ногу вгору. Тримаємо вдих і з видихом. Ліва п'ятка до сідниці. Підтягнули, підвернули криж, перевірили, що ми не провисаємо в правому кульшовому. Вирівняли таз, підвернули криж і повільно, потроху коліно тягнемо назад. Видих. Верхівка догори, плечі вниз. Приємне відчуття витяжіння по передній поверхні лівого стегна. Видих, вдих. І з видихом відпускаємо. Залишаємось на лівій стопі, права нога позаду, долоні залишаємо на талії, злегка підвернули криж, нижні ребра притягнули до себе. І правою п'яточкою б'ємо себе по сідниці. Акцент на підняття ноги вгору. Поїхали в темпі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10. Продовжуємо, дихаємо повільно.
20 і ще. 30. Опустили ногу, підвернули криж. Вага тіла в передній нозі, права п'яточка вгору. Відчуваємо активну роботу правої сідниці та біцепса правого стегна. Ліва рука вгору, мізинець на себе, плече вниз. Права рука в сторони. Плечі до вух не тягнемо, видих, погляд перед собою, вдих, верхівкою тягнемось догори. Видих, вдих, видих. І ще один вдих. І з видихом крокуємо, права нога попереду, ліва позаду під кутом 45 градусів, стопи на ширині тазу. Витягнули себе за руками, вдих. З видихом опустили руки позаду, поєднуємо в пальчиковий замок, замок рук штовхаємо вздовж стегон вниз і з прямою спиною нахиляємось паралельно килимка, згинаючись суто в кульшових суглобах. Видих. Якщо важко повністю паралельно нахилитись, залиштесь вище. Видих. Руки вгору не тягнемо. Вдих, підборіддя до себе. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній вдих. І з видихом призгинаємо праву ногу в коліні, розслабляємо руки і крокуємо нога до ноги. Знімаємо напругу, якщо відчуваєте її в тілі. І залишаємось на правій стопі. Ліва нога позаду, вага тіла в передній нозі, злегка підтягнули центр і б'ємо лівою п'яточкою себе по сідниці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Продовжуємо. 10, 20, і ще трошки. 30. Опустили криж підвернутий. Штовхаємо ліву п'яточку назад. Тягнемо нижні ребра та лобок один до одного. Права рука вгорі, мізинець на себе, плече вниз, ліва рука в сторони. Обидва плеча опускаємо вниз, видих. За верхівку тягнемось вгору, вдих. Видих, позаду п'ятка дивиться в стелю, пальчики ніг в килимок, вдих, тобто не розвертаємо стегно. Видих, таз рівненько, вдих, видих.
І останній вдих. І з видихом ліва нога попереду, права позаду під кутом 45 градусів, таз по центру. Вдих за долонями вгору. З видихом поєднуємо позаду замок рук, долоней, опустили долоні вздовж тулуба, вдих. І з видихом нахиляємо себе паралельно килимка, фіксуємо підборіддя до себе, витягнули потилицю, видих. Вдих, спинка рівненька, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній вдих. З видихом, призгинаючи ліву ногу в коліні, відпускаємо руки, крокуємо нога до ноги, за долонями вгору вдих. І з видихом відпустили напругу. Знову можна стряхнути руки, ноги, зняти напругу в тілі. Ставимо стопи ширше тазу, розвертаємо їх під кутом 45 градусів, але, можливо, вам потрібно буде трохи вужче поставити, розвернути стопи, щоб коли ми опускаємось вниз, ваше коліно і стопа дивились в один бік. Щоб не вийшло, що ви стопу розвернули повністю назовні, а ваше коліно загинається всередину. Це буде дуже сильно травмувати колінний суглоб, тому краще стопи заверніть всередину трохи більше. Підвертаємо криж, витягуємо себе за долонями вгору, погляд в стелю, вдих. І з видихом, опускаючись вниз, коліна в сторони, опускаємо таз. Вдих, випрямляємось, погляд в стелю, долоні в намасте. З видихом, стискаючи долоні, розвертаємо стегна, опускаємось вниз. Вдих. Видих, опускаємось. І ще вдих. Видих. Фіксуємо себе внизу, стискаємо руки, вдих. Штовхаємо стегна назовні, криж злегка підвернутий. Не відштовхуйте таз назад від себе, але й не виштовхуйте його сильно вперед. Видих. Розводимо руки в сторони, вдих. З видихом на пальцях ніг завертаємо ліву стопу і тягнемось коліном до килимка, але не торкаємось його. Вдих, розвернулись. Видих, завертаємо праву ногу, тягнемось правим коліном до килимка. Вдих, розкрили. Видих, закрили себе, вага тіла в правій п'яточці зараз. Вдих до центру. Видих, вага тіла в ліву п'ятку.
Вдих, розкрились. Видих, розвернулись вправо. І ще вдих. І видих, розвернулись вліво. Вдих до центру. І з видихом стопи паралельні, долоні опускаємо на килимок. Під плечима виштовхуємо верхівку вперед. Якщо для вас це положення складне і у вас сильно скругляється спинка, можете взяти блок для йоги і опустити долоні на нього, намагаючись тримати спинку пряму. Або на інший бік, або ще нижче, або взагалі без нього. Обираємо доступне положення, відпочиваємо тут. Видих. Вдих, розвертаємось на початок килимка, крокуємо назад в планку. Видих. Вдих, розвертаємо плечі назовні, собака мордою вниз. І крокуємо тут з однієї ноги на іншу. Розслабляємо стегна, дихаємо повільно, розвертаємо лікті всередину, плечі назовні, шия, голова розслаблені. І з видихом фіксуємо обидві ноги прямі, якщо вдається, нижні ребра трошки підтягуємо. Видих, вдих, погляд по центру між долоней, крокуємо вперед. Видих, призгинаючи ноги в колінах, з м'якою спинкою, хребець за хребцем, розкручуємо себе вгору, вдих. Видих, долоні в намасте. Вдих, за долонями вгору. Видих, опускаємось в уткатасану. Штовхаємо таз позаду. Наші коліна розташовані над пальцями ніг. Тобто ми не переводимо коліна вперед і не в такому положенні, а навпаки таз позаду. І ви, коли опускаєте очі, бачите свої пальчики ніг. Плечі внизу, мізинець на мізинець, погляд або повністю перед собою, або в діагональ на підлозі. Видих, вдих і видих. Піднімаємо ліву ногу. Вдих, повернулись, видих вправо. Вдих, видих ліво. Вдих, видих вправо. Вдих, видих, ліве коліно вгору, випрямляємо праву ногу, руки опускаємо вниз. Вдих, крокуємо лівою ногою назад в першу вірабхадрасану, притискаємо позаду стопу під кутом 45 градусів і ноги ставимо на паралельні лінії, не в одну. Руки вгорі, вдих, підвернутий злегка криж, видих, скрутка вправо.
Вдих до центру. Видих, ліве коліно догори, руки вниз. Вдих, уткатасана. Видих, праве коліно вгору. Вдих, крокуємо назад в першу вірабхадрасану, таз до центру, права стопа притиснута. Видих, скрутка вліво. Вдих до центру. Видих, праве коліно вгору. Вдих, уткатасана. Видих, ліве коліно вгору. Вдих, перша вірабхадрасана. Видих, скрутка вправо. Вдих. Видих, ліве коліно вгору. Вдих. Видих, праве коліно вгору. Вдих, перша вірабхадрасана. Видих, скрутка вліво. Вдих до центру. Видих, праве коліно вгору. Вдих, уткатасана. Видих, ліве коліно вгору. Вдих, крокуємо в першу вірабхадрасану. З видихом тягнемо ліве коліно до килимка, вага тіла в правій п'яточці, руки опустили вниз, тулуб перпендикулярно до килимка. Вдих, повернулись в першу вірабхадрасану. Видих вниз. І ще вдих. Видих. І ще два вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих, вирівнюємо себе вгорі. Позаду стопа на пальцях ніг, п'ятка дивиться вгору. І витягуємо себе в діагональну лінію. Згинаємось суто в кульшовому суглобі. Вага тіла на праву п'ятку. Рівненька лінія від п'яточки до потилиці. І пальчиків рук, плечі від вух. Тримаємось. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом підтягнули ліве коліно до грудей. Вдих, уткатасана. Видих, праве коліно вгорі. Вдих, крокуємо в першу вірабхадрасану. Видих, згинаючи праву ногу, тягнемось коліном до килимка, криж підвернутий. Вдих, піднімаємось, вирівнюємо себе. Видих, опускаємось. Вдих вгору, вага тіла на лівій п'яточці. Видих, особливо, коли опускаємось вниз. Вдих, коли піднімаємо руки, не затискаємо шию. Видих вниз. І останній вдих. І видих. Вдих, вирівнюємось. З видихом високі пальці ніг позаду, витягуємо себе в діагональну лінію, плечі вниз, фіксуємо вдих, видих.
Вдих. Видих, рівненька лінія, спинка пряма, вдих. І видих, праве коліно вгору. Вдих, уткатасана. З видихом нахил вниз. Виштовхнули верхівку вперед, вдих. І видих, високі пальці ніг, сутулимось, лобом тягнемось до колін. Вдих, виштовхнули себе вперед. І видих вниз. Вдих. І видих. Вдих, фіксуємо. Якщо ваша спинка тут сильно скругляється, знову ж таки можна взяти блок для йоги і залишити долоні на блоці в такому положенні, щоб ви приємно витягували задню поверхню стегна і при цьому не травмували поперек та спинку. Тож опускайте блок для йоги в зручне для вас положення або робимо без нього. Долоня дивиться на долоню, плечі від вух, підборіддя до себе. Витягуємо шию, не затискаємо її. Видих, вдих, видих, вдих. І з видихом, призгинаючи ноги, дуже м'яко хребет за хребцем розкручуємо себе догори за руками. Вдих. І видих, долоні в намасте. Розслабили плечі, руки. Якщо тримаєте рівновагу, заплющуємо очі. Повністю розслабляємо тут руки, плечі, спинку. І відчуваємо зараз свій стан. Відчуваємо себе тут і зараз, що змінилось в тілі, де додалась напруга, звідки пішла, як змінився ваш емоційний стан, як змінився стан думок, як змінилось дихання. Відчуйте свої зміни, подякуйте тілу та собі за приділену увагу і, розплющуючи очі, потроху закінчуємо. І якщо у вас є іще 5 хвилин, я дуже рекомендую підійти ближче до стіни, або якщо у вас є поряд диван або ще щось, і покласти ноги на стіл, під сідниці покласти блок для йоги або подушку, будь-що, покласти руки в сторони і побути в цьому перевернутому положенні 3, 4, 5 хвилин, як вам зручніше. Для того, щоб ноги повністю розвантажились, щоб відбувся венозний відтік, І ви відновились від силової практики і розслабились. На цьому закінчуємо. І до нових зустрічей на килимку на нашому каналі.